Бо в мене такий задум був зробити, якби в пам'ять Харківської трагедії 30-го року. І так, то все, всі бо прийшли з своїми інструментами, у вишиванках, все так. І був концерт, все, співали. А після концерту всіх у теплушки, у ліс і розстріляли. От. Ну і потім копаєшся, бачиш, які всі, і тот же і Голодомор, і Голокост, і всякі-всякі речі, які люди натворили. Позаминулого року оці Небесна Сотня, «Гей, пливе кача», все по подіям, які були на Майдані, після Майдану. Ну, все-таки я політику не люблю. Вона торкається. Куди не глянь, всюди. Якщо б вона була така, знаєш, що ти глянув, там цвітуть дерева, от, гуманітарку дійсно, банани файні принесли. І любиться, не любиться, не можеш без того, щоб не реагувати на це все. По-перше, болить. По-перше. Бо коли всі ці події дивилися, от Майдани після Майдана, та днями і ночами. І коли дивилися, та плакали. Я оцю баладу «Гей, пливе кача», скільки не чую, не можу так спокійно її без слез до кінця дослухати.